Вітаю вас, шановні. Сьогодні четверг, 10 березня. Я їду вже по Польщі. І їду я на базу. Значить, мене стягнули вже з Європи, тому що я повинен 12 числа уїжджати на Україну. Я домовився з перевізником в суботу, 12 числа.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Десь в обід 12-2 часа дня ми виїжджаємо на Київ. Значить, останній рейс у мене був з Гамбурга в Польщу. То місто Августов. Я приїхав на табачній фабриці, розгрузився. І мені сказали: все, на цьому твоя каденція закінчена. Їдь в офіс. Ну, я там переночував в тому місті під ним. Прошу, пані. Хутко. <laughs> Йдемо. І виїхав на офіс. До офісу 400 кілометрів, ну 100 я вже проїхав, це я став у лісочку поснідав. Зараз 11 година.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Тобто праця наша по Європі скінчилася. Ну, ще 300 кілометрів, скажімо так, приїхати, здати документи, здати машину, отримати заробітну плату і додому, до рідних.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Да, тут по містам в Польщі 50, я їду 51, мені вже Бориска каже, ви перевищуєте. Що я можу сказати з приводу роботи? В принципі, для мене ці 2 місяці промайнули дуже швидко. Тому що я як зараз пам'ятаю, наче вчора я проходив кордон, отримував машину.
Перший мій рейс на Германію, потім на Австрію, потім на Словакію, потім через Словакію транзитом, через Чехію
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
На Германію, по Германії, потім опять була Австрія по кругу, опять була Словакія. Ну, і отак мене по кругу ганяли. Ну, в Чехії я був один раз проїздом. Взагалі, в принципі, все добре. Мені сподобалось. Нові враження, нові знайомства, нові емоції. Скажімо так, ну, нове життя. Да, ну, якась така його складова. Я таким не займався, для мене то є нове, але дякувати Богу, він мене вів по правильному шляху, підтримував ці 2 місяці. Я не тільки працював, а ви бачили відео різні, побував у різних місцях. І на морі на Балтійському, і в гори піднімався на 1000 метрів над рівнем моря. Ну, замки, Клагенфурт. Звісно, були й прикрості, такі як штраф на 24 євро. Ну, з мене його ще не вирахували, але вирахують. Але то, скажімо так, була віза в Австрію <laughs> на 24 євро. І білет. <laughs> І екскурсія в Клагенфурт. Так що я то все філософськи сприймаю і відношусь. Все добре. Всім, хто мене дивився, слухав, передаю вітання. Дякую за підтримку, телефонували, спілкувались, питали, як тут, що тут.
Все тут добре. Окрема подяка і привітання сім'ї з Франкфурта, о, ну, з-під Франкфурта, з Офенбаха. Кості, Оксані, малому Тімкі і Богдану, ну, якого я не бачив, бачив фотки, але я в нього в кімнаті на його дивані спав, бо та сім'я мене на 2 дні запросила до себе в гості, і я провів два чудові
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
дні з ними. Ми поспілкувались. Костік звозив на блошиний ринок, Фломаркт. Було дуже приємно, що так от людину незнайому з вулиці запрошують до себе додому, враховуючи наш сьогодні стан речей, відносин з людьми, скільки є негатива і скільки різних шахраїв. Люди остерігаються, бояться, але ця родина не побоялася запросити з вулиці мене. Ну, напевно, я їм чимось сподобався і здійснив враження чесного, <laughs> порядного. І тому вони таке прийняли рішення. Так що я їм дуже вдячний. Всім вітання передаю
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
колегам, з якими познайомився в рейсі. Юра зі Львова, Богдан з Івано-Франківська, Вадим з Сум, Серега з Одеси, Ярік з-під Києва. Ще, може, кого забув. Ну, окрема подяка Андрію з Івано-Франківська. Я з ним особисто не знайомий, тільки перетелефонувалися і по Фейсбуку. Але то завдяки йому я знайшов ту компанію, і завдяки йому я приїхав на працю в Польщу. Ну, він мені дав контакти, безпосередні контакти Людини, яка займається в кадровому, скажімо так, не агентство, а вона кадровік тої фірми.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Ну і не тільки кадровік. Пані Кася. Дуже приємна жінка. Їй також вітання. Батькам вітання, родині своїй. Ну, це зрозуміло.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так що така в мене вийшла частинка життя, 2 місяці. Буде, ну, 18-го я заїхав в Германію. Тобто не буде 2 місяці, бо я 12-го вже уїжджаю з Польщі. А включив вам трошки показати дороги Польщі. Місто. Ну таке тут, звісно, нема нічого такого надзвичайного і незвичайного. Але буває, проїжджаю, ну, от саме сьогодні проїздив такі населені пункти, схожі на наші закарпатські
Через 300 метров поверните налево.
міста, містечка. Багато. Іринка знову мене наліво тяне, але ми їдемо по Бориски. Такі як закарпатські містечка туристичні з різними будиночками приватними, де є такі помешкання
Поверните налево.
Приготуйтеся через 800 метрів в'їхати на перехрестя з круговим рухом.
надають. І багато я бачив об'яв каяки, то байдарки, да? Тут десь поряд я проїздив гірська річка, і то такий туристичний бізнес. Ну, а це проїжджає місто Мрагово, здається, так воно.
Підрізають кущики, готуються до весни.
Через 300 метров сверните влево на кольцевой развязке. Четвертый съезд.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Сверните влево на кольцевой развязке. Четвертый съезд.
Виїдьте на третьому виїзді. Приготуйтеся через 1,5 кілометра проїхати перехрестя з круговим рухом.
Ну, Lidl тут теж. Ну, це сітка супермаркетів. Я його вам показував. Він є і в Германії, і в Австрії, і в Словакії. І от я його побачив в Польщі. Ну, я його не бачив, бо я по Польщі не їздив. І вони, як правило, рядом і Бедрьонка тут. Я закупи робив, коли їхав в Бедрьонки, бо то в Симпульному була Бедрьонка, Лідла не було. То з чимось схожі вони на наші АТБ, хто знає. Такі бюджетні міні-маркети, скажімо так. Бо супермаркет то вже там Кауфлянд, Теско, ну я в Теско не був, але чув, що є такий.
Через 800 метров пересеките кольцевую развязку. Второй съезд.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Коли заїхав з Германії в Польщу, то проїхавши пару населених пунктів, Побачив таку закономірність, дуже багато опалюють, ну, людей, опалюють свої будинки. Хто дровами, хто углем, тобто якимись твердими
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
паливними матеріалами, да.
Через 80 метров пересеките кольцевую развязку.
І виходячи з цього,
Второй съезд.
Виїдьте на другому виїзді.
дуже багато в населених пунктах
Проїдьте 55 кілометрів.
йде от таких ну, викидів з цих помешкань.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
І повітря насичене тими викидами. Ну, то не є смог, скажімо так. Ну, що справа топлять, да. Але воно відчувається, що не опалюють не газом. Про це розповідали там на своєму каналі «Життя в Кракові» Кристіна з Вовою. Але коли то ти бачиш і відчуваєш, то ти вже сам розумієш. Мені неприємно то було ну, відчувати. Ну, я їжджу з...
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Завжди майже в мене праве вікно трошечки відкрито, бо я люблю свіже, свіже повітря. Але, ну, в машині не повинно бути холодно, ноги тут повинні бути в теплі. І я печечка на центральному положенні, але трошки відкрита, щоб свіже повітря заходило. І коли проїздив я такі польські населені пункти, то було некомфортно відчувати той запах. Але вся Польща так опалює свої помешкання. І Краков за те, ну, за те, ще й в нього така Географічне таке положення, він знаходиться в низовині, розказували Крістіна з Володією, що в нього той дим не розходиться, а осідає над містом і такий виходить як смог. Я не знаю, не був у Кракові. Але можна у Андрія запитати з Івано-Франківська, він там живе. Так що от такі справи. Їдемо на базу в офіс здаватися.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Всім вітання. До зустрічі.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Будьте здорові і всього самого найкращого.